Жіночий спортивний одяг Crane, костюмчик, кофтинка на замочку, карманчики присутні, рукавчики манжетик, штанці на манжетику, широка резинка на поясі додатково стягується у розмірі 44-46 L. Матеріал подібний до велюрчика, але не є товстим. Подібна моделька костюмчик на замочку, але вже без капюшончика. Також манжетик, але тут штанці прямі донизу, без манжетика. Розмір 48, перепрошую, 44-46. Тканинка також подібна до велюру, але не товстий. Та спортивні штанці. Розмір 48-50, ось така моделька. Двонитка. М 4042 молочного кольору, також двонитка. Та ось такі розгорнутому варіанті двонитка з карманчиками, широка резинка на поясі, додатково стягується, розмір S. Знизу підгорнуто підшито, двонитка. Збоку йде полосочка з карманчиками, широка резинка на поясі, додатково стягується, розмір S. Взаді імітація карманчика. Манжетик, всередині двонитка з карманчиками, широка резинка додатково стягується, розмір М. Донизу прямі, всередині фліс з карманчиками, широка резинка додатково стягується в розмірі L.